Пріоритети дуже прості, вони диктуються проблемами воєнного стану. Це перше – реабілітація, а друге – це безпековий простір. Обласний госпіталь ветеранів – це якраз той лікувальний заклад, який став центром спінальної травми для всієї України. Будівництво нового корпусу дозволить нам точно стати тим лікувальним закладом, який буде стояти на рівні провідних європейських закладів.
Цей реабілітаційний простір розрахований на пацієнтів, які знаходяться в нас на лікуванні та реабілітації. Це пацієнти з наслідками важких черепно-мозкових та спінальних травм.
Сам госпіталь – це, звісно, є лікувальний заклад, але ми стикаємося з тим, що потрібно звернути увагу якраз на психоемоційну реабілітацію. Оскільки сам госпіталь знаходиться в такій мальовничій місцевості, там, серед лісу, це дозволить військовим разом з сім'єю проводити час, а це теж є частина реабілітації.
В одному будиночку одночасно може перебувати два пацієнта, при потребі може бути ще з ними супровід. У нас таких будиночків 41 старіших і 10 нових. Дані будиночки є повністю інклюзивні, в них передбачено доступність, комфорт і зручність для пацієнтів. На території є пост медичної сестри, яка у випадку потреби надання медичної допомоги зразу буде на місці.
Всі будинки зайняті якраз військовими зі всієї країни. Тому було прийнято рішення і надалі реалізовувати цей проєкт. Ми ще 10 таких будиночків додатково побудуємо на умовах партнерського співфінансування. Кожен з цих проєктів пройшли через DREAM. DREAM сьогодні є необхідною умовою для того, щоб отримати державне фінансування, оскільки ми можемо розуміти і бачити якість тих підготовлених проєктів і як вони вкладаються безпосередньо в стратегію не тільки області, а й всієї України.